Реакція інституцій: лікування чи відкладання. Коли паніка починає прискорювати збої, у систему входять інституції. Саме в цей момент з'являється відчуття, що ситуацію взяли під контроль. Центральні банки, уряди, регулятори починають діяти швидко і публічно. Але ключове питання полягає не в тому, чи є реакція, а в тому, яку саме проблему вона вирішує. Переважна більшість антикризових заходів спрямована на ліквідність. Ставки знижуються, ринки отримують доступ до фінансування, банки підтримуються, щоб уникнути миттєвого колапсу. Це знімає гострий біль і зупиняє лавиноподібні ефекти. Потік грошей тимчасово відновлюється, а система виграє час. Але ліквідність не дорівнює оздоровленню. Якщо причина кризи – надмірні зобов'язання і дисбаланси, то вливання грошей не усувають їх, вони лише відсувають момент розрахунку. Борги залишаються, структури не змінюються, ризики консервуються. Саме тому після стабілізації часто настає дивне затишшя. Формально криза завершилась, але напруга не зникла. Вона просто перемістилась у майбутнє. Система виглядає врятованою, але її вразливість стає менш видимою, а не менш реальною. Реакція інституцій рідко є остаточним лікуванням. Частіше це контроль симптомів, який дозволяє уникнути негайного колапсу, але водночас формує умови для повторення збоїв пізніше, в іншій формі і за інших обставин.